Доброго ранку. Почекаю трошки, поки збираєтеся. Так, доброго ранку! Вітаю вас, шановна кадрова спільнота, у нашій рубриці «Кадровий диктант» у прямому ефірі. З вами я, Карина Снісар, експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а. А нагадаю вам, що дана рубрика у нас передбачає таку своєрідну перевірку знань трудового законодавства у прямому ефірі. А пропоную організувати нашу з вами роботу таким же чином, як і минулої п'ятниці. А, тобто я зачитую норми трудового законодавства, роблю паузу, а ви у коментарях пишете пропущений вираз, який я виокремила цією паузою. І щоб не витрачати час на очікування, поки дойдуть коментарі, я не зупиняюсь, а продовжую далі наш диктант, а наприкінці диктанту ми з вами зробимо перевірку. Сьогодні ми з вами продовжимо тему відпусток і поговоримо про відпустки без збереження заробітної плати. Я нагадаю, що такі відпустки у нас підрозділяються на дві групи. Це відпустки без збереження заробітної плати, які надаються працівникові в обов'язковому порядку, тобто коли роботодавець не може відмовити працівникові у надання такої відпустки. І відпустки, які надаються за згодою сторін. А, тобто тут вже роботодавець має право відмовити працівникові. А почнемо з відпусток без збереження заробітної плати, які надаються працівникові в обов'язковому порядку. Вони визначені статтею двадцять п'ятою Закону України про відпустки. А, приготувалися. Їх там дуже багато, цих відпусток. Я для нашого диктанту не брала всі, взяла лише декілька. І так, така відпустка без збереження заробітної плати, яка надається працівникові в обов'язковому порядку. Вона надається чоловікові, дружина якого перебуває у післяпологовій відпустці тривалістю до календарних днів. Тобто тут пропущена цифра, необхідно написати тривалість такої відпустки.
Так, і далі я не зупиняюся, диктую далі. Також така відпустка надається учасникам війни, членам сімей загиблих або померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих або померлих захисників і захисниць України тривалістю до календарних днів щорічно. Також пропущена цифра. У нас сьогодні зазвичай будуть пропущені всі цифри. Але будуть трошки і вирази пропущені фрази. Так, далі. А, такий же вид відпустки надається пенсіонерам за віком та особам з інвалідністю третьої групи тривалістю до календарних днів щорічно. Третя група. Пенсіонери за віком і третя група. Так. І диктую далі. Такий же вид, вид відпустки а, надається особам з інвалідністю першої та другої груп тривалістю до календарних днів також щорічно. Так, далі. А така ж відпустка надається особам, які одружуються, тривалістю до календарних днів. Тут вже не щорічно, а одноразово саме тоді, коли в той період, коли особа одружується. Так, далі. А така ж відпустка, тобто відпустка без збереження заробітної плати, що надається працівникам в обов'язковому порядку. Надається працівникам, допущених до вступних іспитів у вищі навчальні заклади, тривалістю до календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місцезнаходження навчального закладу та назад.
І останнє, що стосується саме цього виду відпустки, то е, така відпустка надається сумісникам на термін до, і ось тут необхідно написати не цифру, а фразу, у який термін надається відпустка без збереження заробітної плати сумісникам. Так, е, і далі поговоримо з вами про відпустки без збереження заробітної плати за згодою сторін. А такі відпустки у нас визначені статтею двадцять шостою Закону України про відпустки. Слухаємо. А за сімейними обставинами та з інших причин працівнику може надаватися відпустка без збереження заробітної плати на термін, який обумовлений угодою між працівником та роботодавцем, але не більше, тут вже цифра, календарних днів на рік. Так, йдемо далі. А згідно з частиною третьою статті дванадцятої Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати, ось цю відпустку за згодою сторін, за яку ми з вами тільки що а, поговорили, а у який термін? Тут також а, пропущена не цифра, а фраза. Так, і все. А на сьогодні на цьому наш диктант закінчено. А сьогодні в нас не дуже велика активність. Мабуть, всі зайняті своїми робочими завданнями. <laughs> Тому зараз зробимо перевірочку. І вже ті, хто будуть дивитися, дивитися у запису, будуть відразу себе перевіряти. Отже, перша пропущена, пропущений вираз в нас був про відпустку, яка надається чоловікові, дружина якого перебуває у післяпологовій відпустці. А така відпустка без збереження заробітної плати надається тривалістю до чотирнадцяти календарних днів.
А далі. Учасникам війни, членам е, сімей загиблих або померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих або померлих захисників і захисниць України а, надається відпустка без збереження заробітної плати тривалістю також до чотирнадцяти календарних днів щорічно. А пенсіонерам за віком та особам з інвалідністю третьої групи надається відпустка без збереження заробітної плати тривалістю до тридцяти календарних днів щорічно. А особам з інвалідністю першої та другої груп тривалістю до шістдесяти календарних днів щорічно. Особам, що одружуються, надаються відпустки без збереження заробітної плати тривалістю до десяти календарних днів. А далі працівники, які допущені до вступних іспитів у вищі навчальні заклади, мають право на відпустку без збереження заробітної плати тривалістю п'ятнадцять календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місцезнаходження навчального закладу та назад. Так. І сумісникам у нас надаються відпустки без збереження заробітної плати на термін до закінчення відпустки за основним місцем роботи. Так, перевіряйте себе. А далі щодо статті двадцять шостої, так, відпустки без збереження заробітної плати за згодою сторін. А за сімейними обставинами та з інших причин працівнику може надаватися відпустка без збереження заробітної плати на термін, який обумовлений угодою між працівником та роботодавцем, але не більше п'ятнадцяти календарних днів на рік. Але згідно з частиною третьою, так, статті дванадцятої Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження оцього строку у п'ятнадцять календарних днів. Але зауважую, що це відпустка, яка надається за згодою сторін. Тобто роботодавець на прохання працівника може надавати йому таку відпустку, але не зобов'язаний.
А все, на сьогодні все. Зробили з вами перевірку. А, дякую вам, у кого була можливість підключитися і бути активними, я вам дякую. Останні, думаю, подивляться у запису. І до наступної п'ятниці. Гарного вам дня, гарних вихідних, бережіть себе та до нових зустрічей!